Всім доброго дня! Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді». Тож переходимо до коментарів та запитань. Так, перше. Добрий день. Прошу відновити лавочки біля озера, там, де синя церква, за переїздом в Старій Боярці. Є ця робота у нас в плані. Наразі проводимо ремонти дитячих майданчиків, закінчимо з майданчиками, будемо спрямовувати наші сили на ремонт лавочок. Далі. А де повинні люди паркувати тепер свої авто після такого введення? Що буде збудована парковка? Це коментар щодо отриманого рішення від виконавчого комітету щодо встановлення бетонних полусфер, так би мовити, таких антипаркувальних обмежувачів по вулиці Богдана Хмельницького, 98, біля відділення нової пошти номер 2. Чому таке рішення? Тому що, на превеликий жаль, водії досить безвідповідально і з неповагою до пішоходів завжди, дуже часто паркують свої автівки таким чином, що повністю перекривають всю зону прибудинкової території, яка заасфальтована перед входом до пошти, і пішоходи змушені виходити на проїжджу частину. Тому, на жаль, іншого якогось варіанта і вирішення цієї ситуації просто немає. Ні з приводу парковки. Парковка нова збудована не буде, просто доведеться десь паркувати трошки свій автомобіль далі, і автомобілістам доведеться все ж таки проходити пішки якихось 30-40 метрів для того, щоб дійти до нової пошти, під'їхати прямо під двері, на жаль, вже не вийде. Далі. Зробіть, будь ласка, пісочницю по вулиці Лінійна, 30 і завезіть, будь ласка, піску на дитячу площадку. Дякую. Пісок завеземо. Жодне придбання якихось елементів, як пісочниці або ж інші, на цей рік, на жаль, фінансування немає. Тому пісок можемо однозначно гарантувати, що буде завезено найближчим часом, і це питання вирішиться. Далі. Ганяють пил та багнюку замість того, щоб зробити нормальні тротуари для пішоходів, наприклад, як Білогородська чи Молодіжна. Незалежності не заслуговує на таку щедрість від влади. Ще раз повторюємо, що ми керуємось виключно тим фінансуванням і бюджетом, який затверджений для комунального підприємства, і фінансування на цей рік на будівництво нових тротуарів відсутнє. Тобто можете звертатись з такими питаннями і пропозиціями до органу місцевого самоврядування. Далі. Будь ласка, приберіть так само тротуар, якщо це можна так назвати, по вулиці Маяковського від перехрестя з Високовольтною до зупинки Компресорна. Сьогодні рано вранці повністю було очищено від Тарасівського кола до вулиці Магістральної тротуарну зону по даній вулиці.
Тому ця робота вже виконана. Далі звертаюся з проханням до КП Боярське ГУ ЖКГ по вулиці Молодіжна, Білогородська, де зупинка тройки. Мені прийшлося допомогти жінці, інвалід на візку, проїхати бар'єр, який без допомоги зі сторони жінка не змогла проїхати. Тому і пишу, щоб щось зробили. Дякуємо за зауваження, вивчимо це питання. Якщо буде можливо це зробити власними силами без залучення підрядної організації, обов'язково відреагуємо та зробимо. Далі вирівняти і положіть нормальний асфальт від номера 18 і до номера 24. Робите все через одне місце. Прийдемо на прийом до шановного начальника ЖЕКа, звітує гарно, то і робіть все на совість. Дістало все в цій Боярці. Я з 1979 року тут живу, зміни тільки в гіршу сторону. З приводу нормально лежить чи ненормально, ми абсолютно відкриті, неодноразово казав в своїх відео. Хочете долучитись до контрольних обмірів або під час виконання робіт до контролю за якістю, телефонуйте, доєднуйтесь, зможете контролювати. У нас веде контроль досить фаховий і досвідчений інженер з технічного нагляду, тому абсолютно всі необхідні державні будівельні норми дотримані під час виконання цих робіт. Знову ж таки, у нас фінансування на ямковий ремонт, а не на капітальний. Тому, будь ласка, можете набрати, можете прийти, як вам завгодно, можемо виїхати на будь-яку з зроблених вулиць або в процесі, там, де робиться, і скажете, що саме вам не подобається, і ми зі свого боку зможемо пояснити вам з точки зору будівельних стандартів і норм. Далі. Шкода, що по вулиці Молодіжна, 55 зруйнували дитячий майданчик. Коли планується відновлення простору для дітей? Як і в попередньому запитанні, яке було сьогодні, на жаль, фінансування на придбання нових елементів дитячих майданчиків не передбачено. І останнє запитання. Добрий день. Скажіть, будь ласка, що плануєте робити з старою плиткою після ремонту перехрестя вулиці Гоголя і Білогородської? Дана плитка буде влаштована назад після того, як виконують роботи з облаштування правильних кутів і правильних пологих спусків. Ця плитка закладеться назад на ті самі ділянки. Тож всім дякуємо, підписуйтесь, коментуйте. Якщо хочете, щоб ваше запитання потрапило в нашу рубрику, переходьте і коментуйте, будь ласка, саме у нас на сторінці підприємства. Тоді ваше питання обов'язково буде озвучено і ви отримаєте на нього відповідь. До зустрічі в наступну п'ятницю.